Вітаю на каналі Готуємо з Яною. Сьогодні я готую смачні булочки, які виходять дуже м'ягенькі, ароматні, ось такі пухкенькі і без зайвих складнощів. Я називаю булочки з секретом, тому що завжди всередину кладу або горішок, або шоколад. Завжди різну начинку. Горішки. Коли їх розламати, ось так, горішок є всередині. Тісто тут дуже м'якеньке і пухкеньке. У мене тут тепле молоко, дріжджі свіжі, тридцять грам. Якщо сухенькі, дев'ять грам потрібно. Все так ложкою трішки так розмішаю. Даю щіпку солі, цукор. Висипаю зразу все. І знову ж таки перемішую гарно. Можна опару робити, якщо не знаєте, що дріжджі свіженькі, почекати на десять хвилин. Я знаю, що вони у мене хороші, свіжі, тому я зразу все замішую. Додаю сюди одне яйце і знову поєдную. Робиться все просто, легко. Додаю сюди олію. Замість олії можна додати сюди масло. Але з олією без запаху також буде нормально. Все так поєднали. І тепер у мене тут є просіяне борошно. Буду додавати так частинками просіяне борошно. Спочатку так замішую ложкою, а потім все руками. Додаю ще борошно.
Ще забула додати цукор ванільний пакетик. Але згадала і додаю. І досипаю решту борошна. Тепер так замішую руками. Вимішую добре. Борошна тут уже більше не треба давати. Так, роблю ніби таку м'ятинку і додаю сюди одну столову ложку оцту дев'ятивідсоткового. І також все замішую. Так, добре вимішаю. Все, так буде достатньо. Такий колобочок у нас. Доставляю сюди в якусь миску і прикриваю плівкою. І в тепле місце на годинку залишаю. Тісто вже підійшло. Ось таке. Я так трошки змастила олією. І тепер буду викладати сюди тістечко. Ось. Вже більше нічого не обминаю, ні нічого. Роблю такі кулючки.
Більш-менш мають бути одинакові. Та буде велика вже, видно. Тісто таке пухкеньке. Так роблю кулечки з усього тіста. Тепер роблю ось так, щоб були гладенькі. Та маленька. Треба зробити, щоб більш-менш було одинакові. Так роблю з усіма кулечками. Тепер накриваю рушничком. Тепер маю таку формочку скляну і маселком так намащую. Так добре, тому що тут є бортики такі. Потрібно змастити добре. Духовка у мене розігрівається вже на сто вісімдесят градусів. Тепер беру кульку і всередину у мене можна без нічого запік-, пекти. Але в мене є горішки такі з медом. І я буду давати сюди горішки. Можна давати шоколад, хто має. Хто що любить. Ось так. І викладаю сюди. Знову беру горішок з медом. І так всі впритик викладаю кулючки. Ось так.
Я так по половинці е, з горішка. Так. Ось. І так роблю всі кульки. І останній колобочок. Ось так. Таке у нас вийшло. І тепер накриваю рушничком і залишаю ще, хай віддихне тісто десь десять хвилин. Пройшло десять хвилин. Ось так вони ще підійшли трішки. У мене тут одне, одне яйце і одна столова ложка молока. І я все це змащу. Булочки. Щоб потім були такі рум'яні. Тепер серединку. Ще зверху посипаю кунжутом. Так, ще тут трішки, щоб попало на всі булочки. Добре. Ось так. І ставлю в духовку десь на двадцять п'ять-тридцять хвилин до готовності. Ось булки мої вже спеклися. тридцять хвилин були в духовці. Ось такі рум'яненькі, такі пухкенькі, крухкенькі і ароматні. Всім смачного! Дякую, що були зі мною. До зустрічі в новому відео. Всім нам мирного неба!